Будується сильний Івано-Франківськ.
В Івано-Франківську визначили переможців міської програми «Бюджет участі». Цього року першість здобули 82 проєкти, з них 42 в категорії «Допомога ЗСУ». За словами координаторки проєкту Христини Гнатів, символічно, що найбільшу суму серед усіх категорій було виділено саме на допомогу Збройним силам України.
Дуже важливо, що у нас є можливість проводити бюджет участі, і дуже важливо, що цього року ми маємо практично порівну проєктів на підтримку Збройних сил і інших проєктів. Тобто пам'ятаємо, що ми тил і що ми продовжуємо жити, але так само ми пам'ятаємо, що є фронт, завдяки якому ми можемо жити тут.
Один з проєктів переможців стосується виготовлення FPV-дронів, які спрямовуються безпосередньо на передову для бойових підрозділів.
Зараз такий період, що потрібно переходити на військові рейки, ну, якось потрібно допомагати там військовим. Саме бюджет участі ми подалися, тому що шукали різні можливості фінансові, тому що це така справа, що тут потрібні дуже великі фінанси.
Серед цьогорічних переможців і ветеранський простір Івано-Франківська. Їхня ініціатива спрямована на встановлення сонячних панелей, що дозволить бути більш енергонезалежними.
Ветеранський простір – це приміщення в самому центрі Франківська з доступністю, де надаються допомога психологічна, психіатра, сімейного психотерапевта ветеранам, родинам ветеранів і родинам загиблих героїв. Максимально важливо, щоб ми були забезпечені електроенергією, навіть коли є відключення.
Бюджет участі також активно розвиває і інші сфери життя громади. Зокрема, серед переможців 19 освітніх проєктів та 14 ініціатив у сфері благоустрою.
Дуже така цікава форма залучення коштів позабюджетних до громади. Зорганізували всі сили і громади, і наших друзів. І в результаті три перемоги, можна сказати. Так що мені приємно, що люди розуміють, що це потрібно і це так треба робити.
Привітав переможців та подякував за участь, а також побажав швидкої реалізації проєктів і міський голова Руслан Марцінків.
Бюджет участі працює, допомагає нашому війську і робить добрі справи. Тому люди активні, люди навіть в часі війни є мегаактивні, голосують, багато людей беруть участь, беруть на себе відповідальність. І так будується громадянське суспільство, так будується сильний Івано-Франківськ.
Отже, попереду новий етап програми «Бюджет участі», реалізація проєктів переможців та звітування авторів про реалізацію. Андрій Менів, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.